Гарного дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні я хочу вам розповісти про е, отакий е, пристрій. О, називається він інвертор. Він е, для того, щоб із дванадцяти вольт, ну в даному випадку з дванадцяти вольт, переробляти е, дванадцять вольт на двісті двадцять з чистою синусоїдою. Значить, дивіться, які бувають варіанти на дванадцять, на двадцять чотири, сорок вісім, о, і на сто десять, сто двадцять, двісті двадцять, двісті сорок. В общем, тут підбирайте під свій акумулятор, в кого є там акумулятори на двадцять чотири вольта. В общем, м, ця штука предназначена, грубо говоря, для установки в автомобіль, щоб в автомобілі було двісті двадцять вольт. О, ну, в нас вже в Україні почали його використовувати зовсім по-другому. О, і дуже великий був спрос, е, на ці інвертори. Я пам'ятаю, тоді не можна було заказати, були гіршої якості. Е, Чим, е, хороший цей інвертор, це тут іде ціна, якість. Я показував там людям, які їх ремонтують. Вони сказали, що два роки назад, правда, це було, він уже мене відпрацював тут, це я не то, що так з коробочки розпечатав, два роки він мене відпрацював, поки не появився в мене генератор от і до. Е, акумулятор в мене був, е, невеликої мощності, я знімав з машини, о, е, там на шістдесят ампер часов його хватало мені на дві години роботи, м, е, насоса на опалення. О, і хат, по хаті було світло. Так, дивіться, значить, що в нас тут є? У нас є ось така панелька. Е, ну, тут, понятно, клик-виклик, це тут показує, е, перегрузку. Е, що неудобно, це така вилка тут. Сюди вставляєш, погано теліпається. Вихід був знайдений, значить, докуплена така розетка. Бачите, тут ці розетки, навіть воно стоїть запобіжник. Ну, вставляється сюди, без проблем сюди вставили. Хопа, все. Дивіться, тримається мертво, сюди можете підключати, е, що хочете. Що я ще зробив? Значить, докупив ось такі, е, бистросйомні клеми, щоб швидко можна було надівати його на акумулятор, знімати з акумулятора. О, в принципі, е, штука дуже корисна, виручала дуже гарно, відпрацювала, я ж кажу, два роки відпрацювала без нарікань. Е, по цінах, зорієнтую вас по цінах, значить, на AliExpress він коштує, е, зараз в районі трьох з половиною тисяч. На розетки, я тільки що заходив, такий коштує чотири тисячі. Ну, різниця е, п'ятсот гривнів, але треба ще чекати дві неділі, якщо будете заказувати з AliExpress. Дивіться, що я хотів би вам сказати. Я знімаю оце ці відео. Кому багатьох вже, звісно, є і генератори, і EcoFlow, це ці там все понакупляли, але багато людей ще не знає про такі вироби, що, допустим, за невеликі гроші можна себе забезпечити і світлом, і інтернетом. Так що, е, ну, ставте лайки, не ставте, підписуйтесь, не підписуйтесь, а це відео, ну, поширюйте, щоб якмога було більше людей побачили е, цю інформацію, щоб змогли. Е, я ж тут не рекламірую ніякий товар, не прив'язую ні до яких продавців. Просто я вспоминаю е, той час, коли не було світла по графіку, їх не можна було купити, і їх продавали там вообще за космічні ціни, там і подивився, і по сім тисяч. Зараз поки є можливість, ну таке я вважаю, що можна придбати. Якщо у когось є автомобіль, взагалі без питань. Я знімав собі акумулятора, заряджав. О, ну, в мене родина дві години була зі світлом, з теплом. О, ну, цього мало, звісно, але хватало, допустим, щоб поробити якісь там е, свої справи. Е, ще один плюс е, цього інвертора в тому, що він, е, е, коли появляється нагрузка, він включається вентилятор, бо ті, що я заказував своїм знайомим, тоді вже вибору не було, постійно працює вентилятор, працює і працює, працює і працює, воно трошки напрягає. Тут включається він тоді, коли потрібно. Значить, що ще? Дивіться, три кіловата, три кіловата це е, максимальна нагрузка, яку він витримує в пару секунд. Тобто для запуску там чи холодильника, чи щось такого мощного. О, так, він розрахований, ось сюди, дивіться, тут навіть написано, на півтора кіловата. Ну, лучше його використовувати, ну, кіловат. Кіловат це для нього нормально, він не перегрівається, вентилятор не включається. Ви можете підключити, допустим, телевізор, роутер, е, е, освітлення по квартирі. О, ну, понятно, не по всіх комнатах включити. І насос на опалення. Або котел, там вже в котлах є ж насоси, в кожного по-разному. Цього його хватає з головою, шістдесятка М, е, Акумулятор у мене я брав свинцевий, хоч тоді казали, що ну, не, не то, що казали, а не можна їх застосувати в приміщенні, але якщо десь поставити на балконі, десь там в коридорчику, де ніхто не ходить, ну, як немає свята тепла, ну що робити? Якщо докупити, допустим, гелєвий або е, ці залізофосфатні акумулятори, ну це взагалі буде пісня, вони швидко заряджаються, можна їх і в хаті оставляти де вгодно. Ну, от таке відео вийшло, значить, трошки затягнув, ну нічого. Значить, таке. Е, Да, пишіть, е, що цікаво, е, я буду давати відповіді, е, що можу, розкажу. О, може, в когось є спеціалісти по ремонту таких пристроїв, покажіть їм м, оце цю маркировку, що вони скажуть, стоїть їх купляти чи не стоїть. Да, я розумію, що зараз є гарні там польські, турецькі, вони там важать по три кілограма, е, в них е, оце ці вони три кіловати витримують взагалі без питань, але ж там же ж, вибачте, ціна, там починається вже з п'яти тисяч і пішло, поїхало. Тобто, ну, як на мене, це один з таких, таких оптимальних варіантів. М, Якщо є можливість, хай хтось прокоментує із спеціалістів, які розбирали, там якісь ключі стоять, там це їхні якісь там, які там буває, в одних гарні стоять, в других погані, вони вигорають, як він е, ремонтується. Ну, напишіть, чи стоїть брати таку марку, чи вже може є якісь другі, може хтось знайшов дешевше. О, ну, я ж кажу, ціль цього відео показати, що можна не за всі гроші світу оставатися із е, світлом, теплом і інтернетом. Так, дякую за увагу. В слідуючих відео я теж буду розкажу ще про генератор, який у мене, і там по мілочовках теж дуже бюджетні варіанти, щоб оставатися, допустим, із світлом. Всім гарного дня, до побачення, всім удачі, до зустрічі.